Краків – це польське місто, засноване ще до 9 століття, друге за величиною та за кількістю населення місто Польщі після Варшави, з глибокою історією та неймовірною архітектурою. Місто завжди було популярним туристичним напрямком в українців, а після 22-го року тим паче. Можливо, ви маєте пересадку або літак з цього міста, і я хочу показати, чому варто виділити на Краків хоча б день вашого часу. І, до речі, вітаю на каналі Марічка Мандрує. Готуйте чай, смаколики і приємного перегляду. Моя подорож до Кракова почалася з електрички з Варшави. Їхала я таким собі покращеним інтерсіті в будній день, тож вагони були практично порожні. Змогла на собі протестувати систему тихого вагону, де не можна шуміти, розмовляти і голосувати. І так, це просто супер для поодиноких поїздок. У поїзді був достатньо швидкий інтернет, щоб попрацювати, та повна тиша. Час у дорозі від вокзалу до вокзалу менше 2,5 годин. Головний вокзал у Кракові плавно перетікає з платформ у ТРЦ. Великий, просторий, чистий, легко зрозуміти, як вийти до дороги і до багатьох транспортних розв'язок, звідки зручно добиратись у будь-яку точку міста. Ми з валізою запакувалися у трамвай і завдяки великим вікнам по дорозі змогли трохи насолодитись квітучим сонячним містом та центральними вулицями Кракова. Кінцевою точкою мого трамвайного шляху був Казімеж, єврейський квартал, в якому я зняла готельний номер. Цей район є однією з головних туристичних пам'яток Кракова. Тут збереглись 7 синагог, і вулиці цікаво поєднують в собі як єврейську, так і християнську культури. І якщо будете у Кракові, раджу виділити хоча б кілька годин, щоб прогулятись цими вуличками. А зараз запрошую це зробити зі мною у відео. У дещо поспішних ранкових зборах я пропустила ритуал кави, тож заварила собі дріп від Фенікс одразу після заселення до готелю. Дріпи – це взагалі найзручніший спосіб смакувати каву у будь-яких умовах, і в кожну поїздку обов'язково ними запасаюсь. До речі, за промокодом Марічка Мандрує ви можете отримати знижку на каву, тож не зволікайте і замовляйте до своєї майбутньої поїздки або просто додому. Отака в нас фінальна перевірка образу, і нарешті йдемо гуляти і досліджувати місто.
Так, взагалі я думала, що це відео почнеться з головної площі, площі ринок, центру міста. Проте так вийшло, що я поселилася в єврейському кварталі, і прямо під вікнами мого готелю такий собі знаходиться фудкорт, де продаються запіканки. Це польська варіація фастфуду, щось типу аналогу хот-догу. Це така булочка з сиром, зазвичай з грибами, проте я попросила без грибів, і всякими приколами, всякою начинкою. Я взяла спробувати, і ось це відео реально почнеться з дегустації місцевої їжі. Взагалі порції цих страв супер громадні, але в декількох точках вони можуть нарізати одразу порцію половинкою, і можна взяти меншу порцію. Ось я, власне, зайшла в ось цей заклад, подивимось, чи смачно. Ось це розмір меншої порції, і, якщо чесно, вона нічим не менша за велику. Вона реально дуже велика. Зараз будемо пробувати. Так, ще раз просто для розуміння її розміру, і це половинка. Мені здається, був би Сергій, ми би з радістю розділили це на двох, і зараз будемо куштувати цю запіканку. Вона супер свіжа, супер жирна. Дивно, що мені не дали серветок, добре, що в мене є свої. Ну, що спробуємо. Будемо відверті, це на смак так само, як виглядає. Це, звичайно, смачно, тому що жирна запечена сирна їжа, вона не може бути несмачною, хіба як вона не свіжа. Ну, реально, мені здається, я цим зараз наїмся. Це буде моя зарядка аж до самого вечора, щоб прогуляти цілий день. Спойлери, цієї запіканки мені справді вистачило до самого вечора. На щодень таке, звичайно, краще не їсти, але якщо ви любите куштувати щось нове, навіть дуже фастфудне, це воно. Розглянувши невелику барахолку поруч із цим фудкортом, або, можливо, правильніше сказати, фудколом, я попрямувала до центру. Як ви можете побачити, погода однозначно сприяла тому, щоб піти пішки, розглядаючи вулиці єврейського кварталу. Цікаво, що до початку 19 століття цей район був самоврядним містом, яке від Кракова відділяло русло Вісли. Наприкінці ж 19 століття був засипаний річковий рукав Вісли, що розділяв між собою Краків і Казімеж, і вони більше не відокремлювались.
Навколо всього старого міста простягається такий прям по колу сад, парк, і мені неймовірно повезло, що в час, коли я приїхала, це саме-саме початок квітня, все справді квітне, все зелене, дуже багато дерев, бруньки на деревах <laughs> розквітають, розпускаються, це дуже гарно. І ось просто тут безліч лавочок, сідай і дивись на місто старе і насолоджуйся реально. Це справді дуже гарно. Чисто ось я сиджу, лавочки напроти і мій вид. Ну, це справді дуже гарно. Якщо ви будете повторювати мій маршрут, у вас, скоріш за все, буде достатньо часу, щоб посидіти та насолодитись видами на собори, на старе місто, навіть попри паркан. Але в мене є намічений маршрут, і зараз ми йдемо до, так скажемо, головного історичного входу в старе місто. Тут всюди точки, де можна взяти різні сегвеї, самокати, що завгодно, щоб досліджувати місто. Ну і це справді зручно, бо <laughs> з велосипедом ти пересуваєшся значно швидше. Все ж не виходить у мене чітко дотримуватись мого початкового плану пройти вздовж всього парку. Я іноді забігаю в ось ці вулиці в старе місто, тому що справді варто розуміти, що Краків – це місто Польщі, яке найменше, напевно, постраждало з великих міст під час Другої світової війни. І саме тут збереглася ось ця автентична польська культура і автентична польська архітектура. Позаду мене зараз, наприклад, Римо-католицька церква, яку побудували ще в 12 столітті, і вона зберіглась тут, наскільки я знаю, навіть відкрита для відвідування. І це справді захоплює. Ось це, коли йдеш по парку, варто дивитись по сторонах і вліво, і вправо, і просто розглядати, і захоплюватись, тому що, можливо, такими могли б бути і українські міста. Архітектура справді ось заворожує. І атмосфера цього міста, і ця сонячна погода, вони разом складають ідеальну картинку. Ось такими видами я тут ходжу, дуже гарно.
Позаду мене ви можете побачити краківський Барбакан. Так, назва дуже незвична, але насправді це дуже потужна оборонна споруда, яка допомагала захистити головний вхід, один з головних входів до Кракова, до старого міста, яке раніше, власне, уявляло все місто. Її збудували, щоб потенційно стримувати можливі турецькі напади ще в 15 столітті. Уявіть, скільки вона вже тут існує. І, власне, саме тут зберігся один з автентичних старих входів до старого міста, таких собі оригінальних, і зараз я вам його покажу. Саме позаду мене ви можете побачити Флоріанську браму. І це ось один з збережених автентичних входів до міста Краків. І саме звідси починався такий собі королівський шлях на Вавель. І, до речі, туди ми також сьогодні ще завітаємо. Королівський шлях – це маршрут від брами через все старе місто, площу Ринок і аж до Королівського замку. Проте ми поки прямуємо до центральної площі, Вавель же побачимо трохи згодом. З однієї сторони класно, що сонячно, з іншої не можу вам нічого показати, бо сонце засліплює кадри. Зараз щось придумаємо. Зараз ми знаходимося на головній площі старого міста, і, подібно до площі у Львові, в Кракові вона називається площа Ринок. Адже можна здогадатись, що раніше тут розташовувалися ринкові ряди. І вона справді величезна. Ця площа займає квадрат розміром 200 на 200 метрів. Мені здається, тут можна бігати по колу цілі марафони, бо вона справді дуже велика. І мені здається, поки ти будеш бігати по колу, ну або точніше по квадрату, можна роздивлятися будинки поруч і просто захоплюватись. Якщо ж говорити, що знаходиться зліва від мене, але на кадрі це, скоріш за все, буде з іншої сторони, то тут знаходиться величезний критий ринок, який називається Суконні ряди. І зараз ми сходимо і подивимося разом, що ж там цікавого.
Зараз безпосередньо позаду мене знаходиться доволі старовинний ринок Суконні ряди. Колись він був побудований ще <laughs> за часів, коли Краків був столицею, як критий, власне, найбільший ринок, і знаходиться він безпосередньо в самому центрі площі ринок. Зараз тут багато туристичних крамничок, і з цікавого, він був повністю знищений внаслідок пожежі в 16 столітті, і в поточному вигляді, ось як він виглядає, він був відбудований в кінці 19 століття. Чи вартий він відвідування? В принципі, так, доволі цікаве місце. А ми йдемо далі. Можливо, я знайшла одне з найгарніших лавочок в околицях старого міста з видом на один з колегіумів Ягеллонського університету. Гулькам в старому місті можна присвятити дуже багато часу, проте зараз у нас є справи важливіше. Ми йдемо шукати драконів. І так, вам абсолютно нічого не причулося, я справді пішла шукати драконів в сучасному Кракові в 25-му році. Так, так і є. І ось один з них, між іншим, зараз прямо позаду мене. Така крихітка.
Знайшла першого і, не зволікаючи, пішла шукати наступного.
Ви подумаєте, я знімаю банкомат? Ні, і навіть не себе. Другий дракончик, дракон кінематографічний.
У Кракові є туристичний маршрут «Стежки драконів», вздовж якого виставили чимало тематичних скульптур драконів у різних образах та професіях. Як ви могли зрозуміти, саме їх я й пішла шукати, досліджуючи місто.
Щоб знайти цю малютку, я спустилась аж до самої Вісли, до набережної, і, власне, зараз вам покажу цю красу. Справді, можна гуляти від дракона до дракона, і ви подивитесь місто в усіх його найкращих проявах.
Дракони є символом Кракова вже дуже давно, і місцеві дбають та бережуть цей символ. Якщо маршрут зі скульптурами з'явився у 2023 році, то, наприклад, масштабний щорічний парад драконів, головне шоу якого проходить саме на Віслі, до якої ми спустились, заснували ще у 2000 році. На нього я ще не потрапляла, але все попереду. Дракони стали символом міста не просто так, адже існує ціла легенда про дракона, що жив у Кракові під Вавельським палацем. І я, до речі, зовсім незабаром її вам розкажу.
До речі, я й не знала. А тут є своя алея слави. Конкуренти, конкуренти. Насправді тут доволі неспроста так багато драконів, адже існує легенда про Вавельського дракона. Вавельський палац – це, власне, той, який ви щойно бачили. А Вавельський дракон – це легендарна істота, яка нібито за часів правління короля Крака, на честь якого назване місто Краків, у 12 столітті поселилася в місті. Поселилась типу невідома істота, яка насправді виявилась драконом, яка вимагала, щоб раз на тиждень їй подавали вівцю як жертвоприношення, так скажемо. Якщо їй не приносили вівцю, не жертвували її, то істота виходила та починала полювати на місцевих жителів. Місто ж треба було рятувати, тож король відправив двох своїх синів, Крака та Леха, щоб вони здолали дракона. Ті ж пішли на хитрість і засипали вівцю, яку принесли як жертвоприношення для дракона, сіркою. Тож коли він її їв, то просто задихнувся та й помер. Проте брати не змогли поділити те, що вони скажуть власне своєму батькові, хто ж вбив дракона. Тож Лех, молодший брат, вбив свого старшого брата Крака. І коли прийшов додому, зробив вигляд і сказав, збрехав всім, що Крак насправді помер від лап дракона під час важкої битви. Правду викрили, Леха вигнали з міста, а історія та й легенда залишились та й донині.
Зі сторони Вісли біля Вавельського замку ви легко знайдете знакову скульптуру того самого дракона. Не дивуйтесь вугіллю на його морді, адже кожні 5 хвилин він випускає з пащі вогонь. Це ефектно і вдень, але раджу подивитись і після настання сутінок.
Краків насправді не дуже славиться сонячною погодою та чистим повітрям, але місцеві вміють ловити кожен момент у такому дні. Всю набережну заполонили пікніки, прогулянки, собачники і навіть котиків повиводили на прогулянки. Я ж тим часом надивилась на бігунів, дуже сильно надихнулась і вирішила коротко забігти додому.
Я здалась, не те, щоб сильно було змагання, але люди в Кракові мене просто змусили вставати і йти бігати на набережну.
Запрошую вас зі мною на пробіжку прямо зараз у цьому відео, подивитись на захід сонця, ще раз оглянути набережну і розпочати маршрут, звичайно ж, з ще одного дракона. І за такої неймовірної вечірньої Вісли хочу одним кадром перевести вас на ранкову, адже знову вийшла на пробіжку.
Зранку сьогодні також тепло, дуже класна погода. Людей значно менше, ніж ввечері. Сьогодні long run. Побачимо, як тут маршрути.
Сьогодні я вже обрала для себе інший маршрут, через міст перебігла на іншу сторону, і насправді більша частина дороги ремонтувалась, і показувати звідти було мало що. У Кракові набережна гарно облаштована з обох берегів Вісли, і якщо ви захочете побачити повний краєвид на Вавель, раджу перейти через міст на інший берег та обрати одну з видових лавочок.
Для сніданку я обрала бранч кафе Finca. Як мені підказали, обслуговують польською, англійською або українською. Це було фантастично смачно. Моя щира рекомендація, якщо будете у Кракові. Зарядилася і можна прямувати далі, адже хочу показати вам ще одну скульптуру, що знаходиться у парку біля Вісли.
Зараз поруч зі мною ви можете побачити пам'ятник песу Джоку, і це такий собі місцевий хатіко. Цей пес, його власник, загинув недалеко звідси на перехресті від серцевого нападу раптового, і пес чекав його на цьому місці протягом 2 років. Пізніше його приютила місцева мешканка, проте прожив він в неї не дуже довго. Пізніше, після її смерті, він втік і загинув під трамвайними коліями. Тож, як історія, як то кажуть, приберіть емпатію з екрану. Вирішила, що певні підсумки варто сказати в самому Кракові, проте зараз така сонячна і чудова погода, що всі місцеві вийшли, позаймали лавочки, щоб подихати свіжим повітрям, повиходили на прогулянки, піші, вело, бігові, порозкидались на всьому газоні на пікніки, вийшла купа дітей з шкільними екскурсіями, дорослих з дорослими екскурсіями, і я їх розумію, бо погода справді до цього спіткає. І що сказати, підсумовуючи це відео? Якщо у вас є можливість приїхати до Кракова, приїжджайте, виділіть на це хоча б вихідні і познайомтесь з цим містом. Воно яскраве, самобутнє, приємне, кольорове. І якщо ви любите історичні міста, звичайно, Краків вас може цим вразити. Тут дуже багато музеїв. Я в своєму відео більше зосередилась на красі самого міста, архітектурі і парках. Проте, повірте, якщо ви любите гуляти по музеях і вивчати історію, після Кракова ви будете точно вражені. Якщо ж не можете, не переживайте, буде дуже багато відео на каналі, де ми покажемо красу українських міст, які, на мою думку, нічим не поступаються Кракову ні в історичному плані, ні в тому, як вони виглядають. Ну, якщо робити самий фінальний підсумок, Марічка мандрує, ви мандруєте, відкривайте своє серце і відкривайте цей світ для себе. Па-па!